Маємо можливість поговорити з Василем Пехньо, це військовий оглядач, журналіст. Пане Василь, вітаємо вас. Слава Україні! Пане Віталій, як чутно нас?
Пане Василь.
Пане Василь.
Я чую, я вас чую прекрасно, чи ви мене чуєте?
Так, добре чуємо.
Добре чуємо, дякуємо.
Пане Василь, ну хочемо з вами обговорити останні заяви пана Олександра Сирського, нашого головнокомандувача, який, зокрема, зазначав про те, що може бути якийсь новий контрнаступ. Він заявив, що перемога неможлива, якщо Збройні сили України працюють лише в обороні. Давайте почуємо. Почули ми, почуємо, можливо, трошки детальніше потім, але тим не менш, повертаючись до вас, пане Василь, що скажете, про що наразі говорить пан Сирський і враховуючи всю ту ситуацію, яка є на фронті, чи можливо це? Але давайте перед цим, зрештою, почуємо цю цитату спочатку.
Перемога неможлива, якщо ЗСУ працюватимуть тільки в обороні. Маємо перехоплювати ініціативу та контратакувати. Маємо і будемо, де і хто, побачите.
Пане Василь, вам слово.
Бачите, дуже так романтично. Де є хто побачите, я цілком погоджуюся з головнокомандувачем, що неможливо перехопити ініціативу або неможливо виграти війну, якщо ти перебуваєш виключно в обороні. Тобто перехоплення ініціативи, воно може бути дуже різним. Колега Олександра Станіславовича Валерій Федорович Залужний, екс-головнокомандувач ЗСУ, він минулого тижня в інтерв'ю виданню «Українська правда» говорив про те, що за його оцінками поле бою зараз настільки буде технологізуватися найближчі 2 роки, що говорити про якісь видимі можливі прориви однієї чи іншої сторони просто буде такі, ну, по суті, що неможливо. І я не можу не погодитися з цією тезою, тому що, спілкуючись з виробниками і нашими бійцями на передовій, прекрасно розумію, яким є зараз поле бою з максимальним насиченням різноманітних засобів ураження. Тобто зараз засобів вбивства на полі бою є значно більше, ніж їх було ще 2 роки тому, і їх є значно більше, ніж є піхотинців, врешті-решт. Ми бачимо, що російські великі прориви механізовані просто ніщо таки. Вони на тих напрямках, де прориваються танки і броньована техніка, за умов якісного мінування території, за умов достатньої кількості FPV-дронів, за умов бомберів, так званої Баби Яги, яку ми використовуємо, перетворюється просто в попіл ця вся ворожа техніка. І поставити за таких умов питання, а що ж робити Збройним силам, як ми можемо відвоювати території, або про який контрнаступ може говорити Сирський, якраз таки є дуже, дуже логічною темою. Я сподіваюся, що сили безпілотних систем, які були створені весною цього року, вони мають дати відповідь на це питання, тому що за умови насичення робототехніки, тобто там не там, де буде людина йти в атаку, а там, де буде робототехніка використовуватися, ось там і, можливо, за умов такого зібрання кулака ударного, там можливі якісь успіхи Збройних сил от на нинішньому етапі бойових дій. Адже ми прекрасно свідомі, що такий сценарій, який зараз проводять росіяни з величезною кількістю піхотних штурмів, він є просто-напросто неможливим. Для нас, якщо ми будемо втрачати в місяць по 40 тисяч військовослужбовців, це не те, що буде катастрофа, це буде громадянська війна в Україні, я так думаю. Ну от такий сценарій, мені здається, що за умов технологізації або зібрання технологічного кулака десь на якійсь із ділянок фронту, тоді ми можемо говорити про якусь контрнаступальну активність сил оборони нашої держави. Але де і коли, ну, вочевидь, це знає тільки Сирський.
Пане Василю, ми сьогодні ще спілкувалися із Андрієм Ковальовим, кандидатом політичних наук і військовослужбовцем Збройних сил України, який нас приємно вразив інформацією про те, що за повідомленням Олександра Сирського, з яким Андрій Ковальов зустрічався в той день, коли була зустріч із блогерами, із військовими експертами і так далі, наступ Російської Федерації під Покровськом зупинений, і там стабілізована ситуація. Разом з тим, за даними Reuters, армія Росії просувається в Україні рекордними темпами. За минулий тиждень окупанти захопили майже 235 квадратних кілометрів. Основне просування росіян відбувається в Донецькій області. Зазначається, що темпи просування пришвидшилися, коли Україна почала операцію на Курщині. Ну і знову ж таки той самий Андрій Ковальов знову ж таки нас заспокоїв, тому що зараз у соцмережах дуже багато таких панічних настроїв про те, що бачите, як росіяни рухаються, вони хочуть зайти в Дніпропетровську область. Ну і пан Ковальов каже, що оскільки під Покровськом ситуація стабілізована, то той найзручніший шлях на Павлоград для росіян закритий, тому що саме тим шляхом пролягає логістична дорога в напрямку нашого Павлограда, який, за повідомленнями з мережі, вже окопується і готується до оборони. Пане Василю, як ви вважаєте, от заява Олександра Сирського про контрнаступ в 25-му році – це шлях до стабілізації фронту, який зараз в такому нестабільному стані? Чи все ж таки, за вашим досвідом, за повідомленням військовослужбовців, з якими ви спілкуєтеся, ситуація стабілізована вже, те, про що говорить Андрій Ковальов?
Ну, якщо навіть лунають повідомлення про те, що більше 200 квадратних кілометрів захоплюють за тиждень росіяни, то не можна говорити про стабілізацію ситуації на всій ділянці фронту. Конкретно про Покровський напрямок, так, можливо, ми не бачимо зараз просування в бік Покровська, але в той же час Курахівський напрямок, там є просування росіян, і вони оволодівають територією. Той же Великоновосілківський напрямок, це межа Запорізької та Донецької областей, там я би сказав, що ситуація взагалі геть близька до тієї, щоб назвати її критичною, тому що втрата Фактично зараз ми втрачаємо дуже швидкими темпами ту територію, яку дуже великою кров'ю було відбито у ході контрнаступу українських військ у 23-му році.
Критично.
Я маю на увазі так званий Времівський виступ. Тому говорити про повну стабілізацію ситуації не доводиться. З іншого боку, я би хотів відреагувати на тезу про те, що там про кордони Дніпропетровської області, про те, що зараз лунає, про кілометражі. Я особисто вважаю цей інформаційний дискурс, а, нав'язаний нам росіянами, б, абсолютно шкідливим для українського інформаційного поля. Я поясню чому. Тому що всі ті оголошення про Дніпропетровську область, вони дуже сильно тригерять, так би мовити, наших військових, які десятки, сотні, а то й тисячі разів в різних ефірах, інтерв'ю і тому подібних виступах говорили, що, слухайте, народ, треба усвідомити, що це війна не за Донеччину, не за Луганщину і не за Дніпропетровщину, чи не за Харків, чи навіть не за Київ. Це війна реально на виживання цілої України. І тут вже немає значення, кордони яких областей піддаються або можуть піддаватися атака. Має значення рубежі позиції вигідні для оборони, знищення противника, зупинки, стабілізації ситуації. От і все. Навіть міста не мають, по суті, що значення за такої парадигми сприйняття. І врешті-решт, чому я ще вважаю це шкідливим і нав'язаним нам наративом? Тому що рік тому до українського, навіть півтора роки тому до українського контрнаступу на півдні абсолютно геть ніде, ні в жодному ЗМІ, ні в західному, ні в нашому українському, ви б не побачили такого страшного червоними літерами попередження про те, що до Дніпропетровської області залишилося 4 кілометри. А воно так було. Саме на Времівському напрямку в районі Великої Новосілки 4 кілометри була наближеність до Дніпропетровської області. Зараз же 7, 15, 20, різні оцінки починають з'являтися, і червоними літерами про це все пишеться суто для того, щоб перелякати українців, щоб ми зламалися врешті-решт. А цей злам зараз за цілого комплексу факторів, які цьому зламу сприяє, і просування росіян, і терористичних, абсолютно терористичних атак в тили нашої країни шахедами з касетними бойовими частинами, з термобаричними бойовими частинами, балістичними ракетами по житлових кварталах. Це все має сприяти тому, щоб ми просто підняли руки і сказали: окей, давайте вже ваші домовленості, заморозки тільки що-небудь, аби ви нас далі не кошмарили. Тому і цей інформаційний дискурс, мені здається, він є певним чином шкідливим.
Пане Василь, ну дійсно, і про те, що нам потрібно єднання, говорив президент України Володимир Зеленський, зокрема в своєму плані стійкості. Це перший пункт єднання. От. І з цього приводу так само, що хочеться поговорити з вами про ті реформи, які, ну, можливо, відбудуться в Збройних силах України. І так само, що додамо інформації. За час повномасштабного вторгнення з військової служби у запас звільнили 41 генерала за станом здоров'я. Таку інформацію надало Головне управління комунікацій ЗСУ на запит Радіо Свобода.
Це дані за період з 24 лютого 2022 року по 1 серпня 2024 року. Також за цей період одного військового вищого офіцера складу було прийнято на військову службу. Ну і тут так само ще пригадується цитата така гучна президента України Володимира Зеленського нещодавно про те, що якщо генерал, який не був в окопах, він для президента Зеленського не є генералом. Ну і так само тут ще згадується з цього приводу оце радівський дозвіл на іноземців, які можуть обіймати офіцерські посади в Збройних силах України. Враховуючи все те, що ми наразі з вами обговорили, і всю цю інформацію, до чого йде наразі Збройні сили України, в чому реформа, чому дійсно якісь генерали звільнялися, якщо генерали не в окопах і вони не генерали, що відбувається?
От, знаєте, тут, напевно, відповідь моя на ваше таке дуже комплексне запитання має бути десь приблизно розміром з реферат, для того, щоб говорити про це все. Ну, давайте спробуємо коротко відповісти. Перше, я вважаю абсолютно неправильною тезу президента про, як він говорить, там було і генерали з окопа, і генерали в окопі, і кожен по-різному почав трансформувати і для себе сприймати цю тезу.
Угу.
Якщо президент хотів сказати, що генерал має бути вихідцем з окопу, це одне питання. Треба було чітко так і заявити, що такими, хто зараз буде керувати військом, мають бути ті генерали, які з часів АТО та ООС були в окопах, умовно кажучи, на позиціях, на посадах і в званнях капітана, майора і тому подібне, і дозріли зараз до генералів. Такі в нас є. Генерал Драпатий, генерал Сухаревський, який очолює зараз сили безпілотних систем, якщо не помиляюся, так, він же має звання генерала. Генерал Хоренко, колишній командувач сил спеціальних операцій. У нас такі є генерали, які насправді вийшли з окопу. Але це одна теза. Сказати, що генерал має бути в окопі, ну це абсолютно популізм, тому що генерал не має бути в окопі, він має бути в штабі, він має бути взірцем для особового складу, він має правильно і грамотно розпоряджатися і керувати діями своїх підлеглих, а не бути сидіти в окопі. Якщо у нас буде генерал в окопі, то, вибачте, це буде біда для нашого війська, якщо так буде ставатися. Тепер друга теза з приводу звільнення генералів. Ми розуміємо, що той генералітет, який у нас зараз є, це люди вже, ну так, в переважній більшості багато хто пенсійного віку, і, вочевидь, за час своєї служби вони мають в тому числі і якісь хвороби. Тому звільнення за станом здоров'я я не вважаю чимось таким, ну, надзвичайно виключною історією, тому що цілком ймовірно, що в них справді були такі підстави для звільнення з військової служби за станом здоров'я. Поруч із тим, ми прекрасно знаємо, що іншого квитка в цивільне життя, окрім як звільнитися зі служби в період воєнного стану, як за станом здоров'я, немає. Це і для генерала, і для офіцера, і для солдата, і для сержанта. Для всіх. Немає іншого квитка, окрім як звільнитися за станом здоров'я. Тому, вочевидь, Навіть для того ж таки Залужного, для того, щоб перейти на посаду посла, потрібно було звільнитися з ЗСУ. Підстави для цього були, він звільнився за станом здоров'я і перейшов на дипломатичну службу. Це вже питання до законодавців, чи збираються вони щось робити із цим. Ну, це, тобто, мовно кажучи, питання демобілізації. Третє питання щодо структурних змін, які мають бути у війську. Нещодавно було оголошено про те, що ЗСУ будуть переходити на формат корпус-бригада, бригада-корпус, точніше. Чим воно має покращити, я підтримую це рішення, чим воно має покращити керованість нашими військами. Зараз є така структура, як, наприклад, ОТУ, оперативно-тактичні угруповання. ОТУ Сіверськ, ОТУ Луганськ, ОТУ Донецьк і тому подібні. ОТУ Вугледар, які відповідають за якийсь напрямок. Наприклад, ОТУ Сіверськ – це, ой, перепрошую, ОТУ Луганськ – це Сіверський напрямок, це Часів Яр, це Торецьк. Це три такі великі точки. Уявіть собі, що склади кожного ОТУ в сенсі штабу змінюються раз на півроку, скажімо так, ну десь приблизно, можливо, навіть і частіше. Тобто кожного разу приданий або відряджений до цього штабу офіцер, він має зрозуміти, що відбувається на напрямку, кожного разу змінюючи свою позицію там чи інакше. Паралельно із цим постійно змінюються підрозділи, які там є, і так само потрібно розуміти їхню боєздатність. До підрозділів постійно придаються зараз, тому що повноцінно бригади наші старі, потужні бригади не відновлюються, вони не виводяться на повноцінне відновлення, вони постійно поповнюються різноманітними приданими, так би мовити, частинами, батальйонами, вже зараз навіть ротами. Це збірна солянка, сир-бор, в якому ти не можеш точно володіти реальною боєздатністю військ. Тому зараз йдеться про те, що замість ось таких отувів, тимчасових певним чином з'єднань, якими ми зайшли у війну, перейти ближче до корпусного формування, де буде сталий комплект військ, скажімо, там 5-6 бригад, сталий штаб, який буде володіти цими знаннями про ці бригади, і він не буде постійно змінним. І їм буде віддаватися стала ділянка фронту, на якій вони мають вивчити, умовно кажучи, кожен кущик. Це має призвести до покращення боєздатності, я цілком це підтримую.
Ну і, пане Василю, хотів би почути вашу рефлексію на повідомлення в соцмережах, тому що, знову ж таки, дуже багато спекуляцій. Я не виключаю того, що Російська Федерація намагається на цьому зіграти. Українці порівнюють генералів, які йдуть у відставку за станом свого здоров'я, із військовослужбовцями, які не мають таких преференцій, з кимось домовитися і списатися, а йдуть в СЗЧ. І в Генштабі заявили, що причиною СЗЧ є слабка психологічна підготовка мобілізованих. І зараз я цитую один із телеграм-каналів, не буду робити рекламу, пишуть там, зате генерали списуються по ВЛК як добрий день. Ну, як тут реагувати? Яка ваша думка? Я знаю, що ви спілкуєтесь з військовослужбовцями, знову ж таки, як вони реагують на генералів, які списуються таким чином, при тому критикуючи військовослужбовців у шанцях, які з різних причин покидають свої позиції?
Ну, вочевидь, напевно, знаєте, я не маю морального права для того, щоб такі давати оцінки ні одній, ні іншій стороні. Це мають сказати генерали і військовослужбовець шанси.
Що військові кажуть, я запитую вас, так.
Це буде найбільш справедливо відповіддю на таке запитання. Ну, чесно, я думаю, що мені не варто це коментувати.
Що військові кажуть, пане Василю,
Угу.
Що військові кажуть, я запитав у вас, я ж знаю, що ви спілкуєтеся, чи є у них якась думка?
Звісно, що військовим на рівні рядового сержантського складу, ну, солдатського сержантського складу це не подобається. Але, будьмо відверті, і багато хто з військовослужбовців теж саме солдатського сержантського складу списується за станом здоров'я. Різноманітні, звісно, що людина в генеральських погонах, в неї є значно більше навіть зв'язків для того, щоб списатися за станом здоров'я, ніж у солдата чи сержанта. І я знаю такі випадки, коли просто солдати, маючи повний букет хвороб, все рівно їх назад направляють на передову лінію. Хоча вони би мали бути списані за станом здоров'я, тому що в них немає такого, знаєте, якби авторитету і зв'язків. Генералам це зробити легше. Ми прекрасно розуміємо, в яких ми обставинах існуємо в нашій країні. Так було завжди. Звичайному робітникові, умовно кажучи, будь-якого ЖЕКу складніше вирішити своє бюрократичне питання, аніж депутатові, народному депутату Верховної Ради. І це абсолютно так само є дзеркалом. Армія є дзеркалом українського суспільства. Тому я, завершуючи, відповім так. Коли ми сильно обурюємося, наприклад, очільниці МСЕКу, котру затримують з підозрою на хабарі з 6 мільйонами доларів, то ми маємо чесно подивитися в дзеркало, можливо, інколи подивитися ліворуч, через своє плече ліве, через праве плече, і подивитися, подумати, ну а звідки ж в неї з'явилися ці 6 мільйонів доларів? Ось такою буде моя відповідь.
Наостанок коротенько, пане Василю, про можливості Російської Федерації в ракетному плані, в плані засобів ураження загалом. Ракета «Орєшнік», якою РФ атакувала Дніпро, мала кілька боєголовок, але була без вибухівки, а тому завдала невеликої шкоди без вибухівки. Про це пише Reuters з посиланням на високопоставлені джерела в українському уряді. Як зазначається, співрозмовники надали подробиці про нову ракету РФ, оскільки західні експерти намагаються дізнатися більше про експериментальну ракету середньої дальності. До слова, одне з джерел розповіло, що ракета несла фіктивні боєголовки і описало завдані збитки як досить незначні.
Ну і що можете сказати з цього приводу?
Я вважаю, що це абсолютно була медійна атака на Україну, на українців, і нічого більше як медійної атаки тут немає. Мені здається, взагалі варто припинити розмови, в тому числі і про цю ракету, особливо в контексті загроз ядерного вибуху, тому що не лише Орешником чи кедром можна завдати ядерного удару. Тобто, дивіться, ця ракета без ядерної бойової частини не варта нічого, окрім як груди металу, яка на швидкості 10 тисяч кілометрів спускається зі стратосфери і завдає удару по землі. Ось що вона варта. Як показали супутникові знімки, для Південмашу жодних руйнувань з таких видимих вагомих не завдано. Відповідно, ця ракета без ядерної бойової частини, її запуск не вартий того, щоб ну тих результатів, яких вона досягає, окрім як медійного та інформаційного ефекту. Якщо ж говорити про загрози такої ракети в сенсі використання ядерної зброї, то в мене для тих, хто хоче попанікувати, насправді, що на цій темі є погані новини. Росіяни можуть доставляти ядерні заряди не лише орешниками, і ми їх не зможемо збити, але, наприклад, вони можуть доставити тактичний ядерний заряд артилерійським засобом, використовуючи САУ «Піон», або вони можуть використовувати з будь-якої ракети, яка зараз летить по нашій території, Х-22, Х-55, Х-101, Калібр, Іскандер, Кінжал, Циркон. Всі ці ракети здатні нести ядерну бойову частину. І якщо вони їх одномоментно пустять з ядерними боєголовками по нашій території і захочуть завдати ядерного удару, то у них це відбудеться, тому що, зрозуміло, наша ППО не зможе перехопити всіх цих засобів. Відповідно, ставлячи на шальки терезів Орешник чи Кедр і ці всі ракети, ми маємо розуміти, що якщо Росія захоче завдати ядерного удару, вона це зробить. Питання інше, вона боїться і не хоче цього робити. І я з великою долею ймовірності не виключаю, але припускаю, що цього ядерного удару так і не станеться. А ці атаки – це виключно медійна атака на наші мізки.
Пане Василю, дякуємо дуже, що розтлумачили нам все і нашим глядачам. Вже Василь Пехньо, військовий оглядач, журналіст з нами був на зв'язку. Ми повертаємося до нашої студії.